Всім привіт, друзі! Я Людмила Гончаренко, і сьогодні вам розповім про найбільш мою затребувану, найбільш популярну послугу за підсумками перших трьох місяців дві тисячі двадцять третього року. І це послуга вибір з декількох варіантів майбутнього. Як я вже колись в якомусь з попередніх відео розповідала, нібито то було відео про долю, як її можна поміняти, як її можна побудувати власноруч. І ось там вона була в переліку однієї з моїх послуг, але насправді то моя така, можна сказати, ексклюзивна послуга, бо я не знаю, хто ще може бачити і розповідати декілька варіантів вашого майбутнього. Як це відбувається? Ну, спочатку скажу, чому це саме в цьому році стало так популярно. Ну, на мою думку, це тому, що багато зараз людей з України виїхало в різні країни, і дехто вже знайшов себе, знайшов собі якусь гарну роботу, от, знайшов себе у новій якійсь країні, але багато хто ще й не знайшов себе і не знає, в якому напрямку йому рухатися, в якому напрямку розвиватися. От. І тому багато людей ну, мають такі питання, і ця послуга тому користується такою популярністю. Що це таке, зараз більше трошки детально розповім. Тож, як я вже сказала, у мене є можливість така, я бачу декілька варіантів вашого майбутнього, тобто кожної людини. В більшості випадків це від трьох до п'яти варіантів. Ну, тобто, якщо ми так можемо візуалізувати, так, то це виглядає як подібно до перехрестя декількох доріг, декількох шляхів. От, і там вони от, може бути як рука, тобто п'ять шляхів, може бути три. От, у більшості п'ять, дев'яносто відсотків людей це мають п'ять варіантів шляхів. І що я роблю? Я ну, якби вас підключаюся до вас, тобто я, о, як ви, о, Будучи вами, <laughs> я йду по черзі по кожному з цих шляхів. Тобто ось так, так, йду сюди, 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 сюди. От. І по черзі от пішла там прямо, припустимо, і я е, відчуваю е, сферу вашого життя. Тобто, е, ну, наприклад, там е, ви щось е, робите там руками, якусь творчість, е, та, яка робиться руками. Тобто це може бути щось там з папіру, з дерева, з глини, там, ну, з будь-чого можете бути скульптором. От, ну, нещодавно в мене просто була така жінка, от, саме з подібним. Це може бути інсталяція якась, як зараз це дуже популярно. Тобто з будь-якого матеріалу, з тканини, там, ну, тобто, але що головне, що, наприклад, ви щось робите руками, і це творчість. Це не просто там табуретка якась, чи там, я не знаю, стілець, чи, чи стіл, чи шкаф. Ні, це, це ось витвори мистецтва якісь. От, і це приносить, от я відчуваю цю сферу діяльності, я відчуваю, що ви тут задоволені, тобто ви щасливі, коли ви займаєтеся цією справою, і ви отримуєте гроші, і ваше відчуття, скільки ви отримуєте тут гроші, тобто вам достатньо, тобто це буде суб'єктивне ваше відчуття. Вам буде чи достатньо, чи маловато, але ну, задоволення моральне, воно буде компенсувати те, що, наприклад, не дуже багато це буде грошей. Або це буде великі гроші. От. А, але, припустимо, ви можете бути так, не дуже задоволені, тобто буде рівне ваше якесь, ну, не буде такого радості якоїсь там чи щастя. Ви будете рівно відноситися. Зустрічаються деякі шляхи, де путь такий, цей шлях сам у процесі складно, але потім ви знаходите якесь там щось, ну це може бути показано асоціативно у вигляді якоїсь там храму або там якогось водоспаду. От. Так само от у мене було, що жінка, вона проривалася крізь такий щільний дуже ліс, як джунглі навіть. І ось вона собі цю прокладала цей шлях. Але потім там був якийсь старовинний храм. От вона його знайшла. Це означає, що вона щось таке, ну, відкриє, може, це може бути для себе, це може бути для всіх людей щось таке. Є такі шляхи у людей, що там, ну, як більше духовні, тобто це пошуки себе, пошуки якогось сенсу життя, і це приносить задоволення, і це розвиває вашу душу. Але, наприклад, там матеріальне, ну, не дуже цікаво, навіть бувають такі шляхи, що матеріальне не дуже цікаве. От. Кому цікавий матеріальний шлях, то на якомусь з цих п'яти чи трьох, чи п'яти шляхів обов'язково є хоч один шлях, де у вас, ну, є матеріальне забезпечення дуже добре. От. А є і на всіх. У мене були такі клієнтки, що там, ну, із п'яти, наприклад, чотири шляхи було, були такі, що там дуже добре все з матеріальним достатком. От, тобто тільки там відрізнялося в тому, що там у неї був, була якась просто робота така, що вона ходила до когось, на когось працювала. Потім був шлях, що в неї свій бізнес вона відкривала, теж був успішний. От. І ще там два якісь, зараз вже не згадаю, але там із п'яти шляхів чотири були такі добрі з матеріальним достатком. Тобто можна на кожному з цих шляхів, я йду, їх проходжу у вашій, у вашій ролі, от, тобто я, як ви, іду і все тут відчуваю, всі ці ем, будь-які сфери вашого життя. Тобто ви можете, е, ну, зазвичай же ж ця практика проходить по відеозв'язку в будь-якому месенджері, і ми з вами, ви бачите мене, от, і ви можете задавати, от я спочатку все розказую, що я відчуваю одразу, а потім ви можете задавати ще питання якісь, уточнюючі, чи щось розкриваючи, чи з якоїсь сфери, яку я одразу, ну, не відчула, але вона для вас важлива так само. От. І потім, коли я вже проходжу так по черзі всі ваші шляхи, тобто іноді буває, що всього чотири їх, і дуже рідко буває, що три. От. І коли я вже все вам розповім, ви можете, ну взагалі-то у дев'яносто дев'яти відсотках люди одразу розуміють, чого вони хочуть, який шлях для них найбільш привабливий, найбільш їм до душі. От. І вони обирають, кажуть, от я хочу от такий саме шлях пройти, мені він подобається, мені він резонує, скажімо так. От. І е, добре, коли, коли людина вже вибрала, то е, я з нею разом, ніби, ну, взявшись за, за руки, так, і ми робимо перші там два-три кроки по цьому вибраному шляху. І якщо там треба, я відчуваю, якщо е, ну, така є, е, ну, треба сказати якісь слова, тобто іноді ми повинні вслух, ця людина повинна сказати вслух, вголос, ну, наприклад, я обираю цей шлях, і я готова там робити свої, матеріа... свої якісь дії в матеріальному світі, щоб цей шлях для мене розкривався. От. І все достатньо. Далі людина вже знає цей шлях свій, вона сама свідомо його обрала, і вона, цей вибір, він приносить таку впевненість, цілеспрямованість, багато інтересу, позитиву і навіть такого здорового азарту, я б сказала. От, ну, якщо б так приклад привести, що я можу свій приклад просто привести. Я так само, коли у мене тільки з'явилися такі, ці, відкрилися ці можливості мої, от, здібності, то я сама собі так само обрала шлях. У мене було всього три варіанти, три шляхи. От, і я обрала саме такий магічно-езотеричний шлях, і всі ці роки я по ньому йду, і це дуже цікаво, і це корисно, і я багато допомогла і собі, і вже багатьом іншим людям. Тож, кому це цікаво, ця практика, ця послуга, будь ласка, можете писати прямо в коментах мені, що ви хочете цю послугу. Тобто це називається вибір з варіантів майбутнього. От, ви оберете свій шлях, ну, розуміючи, чим ви будете займатися, що ви будете робити, як ви себе там будете почувати. От. І, будь ласка, обирайте і йдіть, і з задоволенням розвивайтеся на цьому вибраному шляху, і будьте щасливі.
От. Я сподіваюся, це було корисно для вас, і е, ви зможете скористатися моїми здібностями. Я із задоволенням вам допоможу. І хто, хто <laughs> заплатить за цю практику, закаже і заплатить за цю практику, ну, давайте три дні, три доби після виходу цього відео. Ну, от сьогодні воно вийде і будемо починати рахувати завтра. От. Завтра, післязавтра і наступний день. От три дні. Хто запишеться і заплатить за цю практику, для тих буде спеціальна ціна, яку я даю, ну, скажімо так, відданим Шіви і Вішну Крішни. Тобто таким відданим людям в індуїзмі. І буде ця ціна для вас спеціально. От, пишіть, кому цікаво, і завжди рада допомогти всім гарним людям, щоб ви були більш реалізованими, більш ефективними і впевненими в собі, і як слідство, то щоб були щасливі. Все добре, закінчую. Всім пока і до нових зустрічей.